Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Півострів страху. Європарламент засудив порушення прав людини в Криму. Зеегофер в Москві. Дипломатія баварського лідера як виклик санкційній політиці Меркель. Більше поліції, не менше веселощів. Чи безпечно на рейнському карнавалі? Європарламент у четвер ухвалив жорстку резолюцію щодо анексії Криму. Вимагають у ній від Росії вивести з півострова свої війська. Крім того, утиски прав людини в Криму євродепутати визначили як безпрецедентні, а ще відзначили особливу дискримінацію кримських татар і порушення свободи слова.
Своєю резолюцією у четвер депутати Європарламенту вкотре наголосили, що засуджують анексію Криму Росією та й надалі дотримуватимуться політики невизнання. Під час дебатів у Страсбурзі близько десятка європарламентарів висловили обурення масовими порушеннями прав людини в Криму. Півостровом страху, зокрема Крим, назвав бельгійський депутат Марк Демесмекер. Неприйнятними європарламентарі вважають незаконні викрадення, затримання і тортури кримських татар, українців та усіх тих, хто не погоджується з анексією півострова.
We have not gone to war.
Пряму відповідальність за це литовський депутат Пятрас Ауштрявічюс поклав на Володимира Путіна.
We have not fired. Not a single person was killed. End of quote. President Putin, you keep lying to the whole world.
Президенте Путіне, ви продовжуєте брехати усьому світові.
As a chief commander of your little, polite and green man, you bear your personal responsibility for those who disappeared or were murdered since 2014 in Crimea.
Як головнокомандувач ваших чемних і зелених чоловічків, ви несете особисту відповідальність за тих, хто зник безвісти чи був убитий в Криму з 2014 року.
Хорватський депутат та голова комісії з питань асоціації України з ЄС Андрей Пленкович закликав Брюссель не знімати санкції з Росії, доки та не залишить Крим. Водночас у резолюції Європарламент засудив той факт, що кримські татари у вигнанні організували блокаду доріг до Криму та були причетні до підриву ліній електропередач. Страсбург вимагає від Києва розслідування, адже анексія півострова не виправдовує дій, що негативно впливають на населення Криму.
Якою була мета цих дебатів у Європарламенті і як це може допомогти Криму? Це запитання ми поставили німецькій євродепутатці Ребеці Гармс.
Also für mich gibt es zwei ganz wichtige Ziele.
Вважаю, що йдеться про дві важливі мети.
Erstens muss das Europäische Parlament noch mal zeigen, dass wir weiter in großer Sorge sind um das, was auf der Krim passiert, dass wir das nach Möglichkeiten verfolgen, versuchen uns einzumischen.
По-перше, Європарламент повинен ще раз продемонструвати, що ми і надалі дуже занепокоєні тим, що відбувається у Криму. Ми намагаємось стежити за цим і втручатися. По-друге, ми хочемо домогтися, щоб туди нарешті пустили міжнародних спостерігачів.
Zweitens wollen wir erreichen, dass endlich international
Фактична влада Криму вже перебуває під санкціями Євросоюзу, які залишаються ще інструменти тиску, аби вплинути на ситуацію з правами людини в Криму.
im Donbass verhängt worden sind.
Важливо, щоб було чітко зрозуміло, санкції знімуть лише тоді, коли буде припинено незаконну анексію Криму.
Diese Sanktionen, die dürfen nicht immer wieder in Frage gestellt werden. Gerade auch nach der Blockadeaktion der Krim-Tataren, dass eben deutlich bleibt, dass die Europäische Union die Annektierung der Krim durch Russland nicht
Для мене також важливо у цій дискусії, особливо після блокади кримських татар, щоб зберігався чіткий сигнал. Євросоюз не погоджується з анексією Криму Росією.
Як, на вашу думку, ситуація з правами людини в Криму розвиватиметься далі?
Also wir haben ja von Anfang an gesehen, dass nach der Annektierung die Situation für die Krimtataren, aber auch für Ukrainer, die sich weigern, die russischen Pässe anzunehmen, für Leute, die Kritik haben an der Annektierung und an der lokalen Regierung, dass die Zustände einfach unerträglich geworden sind.
Ми від самого початку побачили, що після анексії для кримських татар, а також для українців, які не хочуть отримувати російські паспорти, для критиків анексії та місцевої влади життя стало просто нестерпним. Тож ця резолюція сьогодні має ще раз чітко продемонструвати тим, хто страждає через анексію, що ми переймаємося цим і використаємо усі наші можливості, щоб у численних розмовах з Росією вимагати покращення умов для людей у Криму.
In den Gesprächen, die ja mit Russland an allen Ecken geführt werden, muss auch immer wieder deutlich gemacht werden, dass wir eine Verbesserung für die Menschen auf der Krim fordern.
Це була думка лідерки зелених у Європарламенті Ребекки Гармс. Чи має право демократ потиснути руку диктаторові? Питання не нове. Візит баварського прем'єр-міністра Горста Зеехофера до Москви різко розкритикували німецькі політики. Поїздка у розпал санкційного протистояння, вважає уповноважений німецького уряду зі співпраці з Росією Гернот Ерлер, завдала шкоди політичному іміджу ФРН. Для чого Зеехоферу знадобився Путін, а Путіну Зеехофер? Про це в наступному сюжеті.
Вони тиснуть руки, посміхаються, спілкуються. Ще напередодні візиту до Москви прем'єр Баварії Горст Зеегофер закликав якнайшвидше скасувати санкції проти Росії. Вони бо заважають німцям вести бізнес. У ФРН Зеегофер здобув славу головного критика Ангели Меркель. Німецькі експерти наголошують, вирушаючи до Росії, переслідував власні політичні інтереси.
Er hat, soweit ich sehen kann, keine großen Dummheiten gesagt, sondern er hat
Зеегофер хоче, щоб його сприймали як державного діяча одного з Ангелою Меркель рівня. Для цього непогано зустрітися з політиком, який є її партнером в переговорах.
sich doch im Rahmen der bundesdeutschen Außenpolitik bewegt.
Судячи
Утім, конкретних результатів ці переговори не принесли. Навіть більше, після зустрічі з Путіним Зеегофер розвіяв надії на швидке скасування санкцій. Водночас, зауважують експерти, Москва цього і не домагалась.
Ja, ich denke, Wladimir Putin wird jede Gelegenheit nutzen, die Personen zu treffen, die die Politik von Angela Merkel im Moment schwächen oder kritisieren.
Думаю, Володимир Путін використовує усі можливості, щоб зустрічатися з персонами, які критикують політику Ангели Меркель.
Und dafür hat er die Sanktionspolitik der Kanzlerin kritisiert.
Для нього важливо показати: дивіться, в Німеччині не усі проти нас, є політики і на нашому боці.
Wir haben schöne Bilder gesehen, auch mit Herrn Stoiber. Also ich meine, es geht letztlich auch darum, dass Putin die Person trifft.
У ФРН московський візит Зеегофера спричинив хвилю критики як з боку партнерів по коаліції, так і з боку опозиції. В уряді ж запевнили, поїздку узгоджено з канцлеркою.
У Західній Німеччині нині розпочався надзвичайний стан блазнів – Рейнський карнавал. Яскраві костюми цього року, щоправда, чи не конкурують за кількістю із мундирами поліцейських. Стражів порядку через події новорічної ночі в Кельні стало в кілька разів більше. З якими обмеженнями доведеться зіткнутися і чи страшно тепер карнавалити, дізнавався Азат Сафаров.
Співають, танцюють, веселяться. Поки німці гучно святкують, поліція уважно спостерігає за безпекою. Порядок на карнавалі забезпечують втричі більше правоохоронців, ніж торік, а саме 2500 людей.
Ми зробили все можливе для забезпечення безпеки у місті.
На посилену охорону влада міста витратила близько 400 тисяч євро. На неосвітлених ділянках поставили прожектори і додаткові камери спостереження. Крім того, відеореєстратори начепили і на самих поліцейських. Ба більше, мерія створила спеціальну зону безпеки для жінок.
Hier gibt es einen Security Point, der von der Stadt initiiert wurde.
Тут буде пункт безпеки, куди можуть звернутися жінки, які зазнають сексуальних домагань, і можуть тут отримати допомогу.
Das ist ein Standort, wo sich Frauen, die sich sexuell belästigt fühlen, melden können und sie direkt Hilfe bekommen.
Через надзвичайні заходи безпеки поліція вперше за історію карнавалу попросила громадян не одягати костюмів, які передбачають наявність навіть іграшкової зброї, як то костюмів рицарів, ковбоїв або джедаїв. Та не всі дослухалися до цих прохань.
Найбільше неслухняних у костюмах поліцейських. Відрізнити їх від справжніх правоохоронців подекуди можна лише за рожевими кайданками. Більшість про нові правила просто не знала.
Хіба це проблема? Це лише іграшка для мене.
Щоправда, вже звичних на карнавалі людей у костюмі терористів-смертників цьогоріч знімальна група не зустріла. Серед нестандартних лише карнавалісти у традиційному арабському вбранні.
Я не одягався терористом, я як араб із Саудівської Аравії, у мене нема ні поясу з бомбою, ні зброї.
Жодні костюми оточуючих не лякають.
Поліцейських видно всюди.
Ні, ми не боїмось. Хоча.
Нам не потрібен захист.
Ані дощ, ані небезпека не зупинить німців від гульні і веселощів на карнавалі.
Заключна частина карнавалу триватиме 6 днів.
Близько 700 тисяч сирійських дітей, які перебувають у таборах для біженців та не можуть відвідувати школу, ризикують стати втраченим поколінням. Про це заявила в четвер в Лондоні нобелівська лауреатка Малала Юсуфзай, виступаючи на міжнародній донорській конференції. Тему продовжимо в короткому огляді.
У Лондоні триває донорська конференція щодо Сирії, на якій планують зібрати 8 мільярдів євро для постраждалих від війни. Понад чверть грошей уже пообіцяла виділити Німеччина, більше ніж 1,5 мільярда євро Британія. Представники моніторингової місії ОБСЄ в Україні повідомили, що фіксують суттєве посилення перестрілок на Донбасі. Чинний голова організації, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр закликав усі сторони конфлікту негайно припинити бої.
Засновника Вікілікс Джуліана Асанжа затримали незаконно, постановила робоча група ООН, повідомляє BBC. Його адвокати вважають, що таке рішення означає припинення слідства і повну свободу пересування для їхнього клієнта. У Скотланд-Ярді тим часом готуються до арешту Асанжа, адже запиту на екстрадицію Швеція не скасовувала. В одному із сичуанських заповідників публіці показали одразу шістьох дитинчат гігантських панд, що народилися 2015 року. Дебют присвятили китайському новому року, який цьогоріч розпочнеться у ніч на 8 лютого.
Знавці феншую радять китайцям не радіти новому року, оскільки це буде рік двох суперечливих елементів – вогня та металу. Це обіцяє дисгармонію. Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською. Щасти!